Я пізнаю світ, тиждень 29, урок 256. Свої друковані зошити розгортаємо на 12-й сторінці. Тема нашого уроку – хрещення Русі, рослинний і тваринний світ гір та рівнин. Сідайте всі зручненько та рівненько. Ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання та дізнатися, які цікавинки нас чекатимуть попереду.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Ким була Володимирові княгиня Ольга? Яку віру прийняв князь Володимир? Чи знаєте ви, які рослини й тварини поширені в горах та на рівнинах? З чого складається скелет людини? Що слід робити, щоб зберегти правильну поставу? Що таке модель? Які моделі ти створював, створювала? Що дає можливість людині здійснювати складні рухи?
Діти, відповіді на всі ці запитання ми з вами знайдемо протягом 3 уроків, але слід налаштуватися на гарну та плідну роботу, тож проговорюйте афірмації разом із диктором.
У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Тож, діти, переходимо з вами до обговорення домашнього завдання. Пригадайте, як виникає блискавка. Поміркуйте, яке враження блискавка і грім сприяли на давніх людей. Взагалі, що таке блискавка?
Так, діти, на минулому уроці ми з вами вчили, що блискавка – це величезний електростатичний розряд, що виникає між хмарами або між хмарою і поверхнею землі. Негативні заряди нижньої частини хмари притягуються до поверхні землі, заряджено позитивно. Так відбувається електростатичний розряд, що супроводжується світловим спалахом, називається це блискавка. Давайте поглибимо наші знання, прочитаємо довідку. У давнину слов'янські племена поклонялися різним богам. Верховним богом слов'ян був Перун, володар неба, бог родючості та повелитель грому й блискавки. Пропоную вам перейти до завдання під номером 4. Слід підкреслити імена київських правителів, які охрестилися. Це, можливо, був Кий, Аскольд чи Олег, або Ігор, Ольга, Святослав. Оберіть, будь ласка, та підкресліть лише імена тих правителів, які охрестилися. Звичайно, діти, це, по-перше, була княгиня Ольга, вона єдина, хто з родини охрестилися, а ще це був Аскольд. Кий, коли ще правив Кий, тоді ще не було християнства, а ось Аскольд вже прийняв його і охрестився. Тому підкреслюємо Аскольд та Ольга. До речі, ви можете подивитися, як виглядає пам'ятник Володимирові Великому в Києві. До речі, ми про нього сьогодні будемо дізнаватися різні цікавинки. Тож пропоную переглянути зараз відеофрагмент та знайти в ньому відповіді на запитання, ким княгиня Ольга доводилася Володимирові та яку віру прийняв князь Володимир. Тож сідайте зручненько, не відволікаючись, слухаємо уважно.
Володимира християнство підходило найкраще. Його сповідували в той момент вже чимало слов'янських народів. І, власне, навіть бабуся Володимира, княгиня Ольга, яка була християнкою. Та й в цілому, Київська Русь була у дуже тісних стосунках з християнською Візантією, і політично, і економічно. Незадовго до хрещення Володимир послав до Візантії велике військо, завдяки якому візантійський уряд розгромив бунтівного полководця Варду Фоку. В обмін на цю допомогу князь зажадав одружитися з візантійською принцесою Анною. У відповідь було висунуто зустрічну вимогу – наречений повинен бути хрещеним. Рішення Володимира було швидким. За однією з версій до Києва приїхав грецький священик Павло, який здійснив обряд хрещення. Перетворений християнин отримав ім'я Василь. І принцеса Анна таки була видана за Володимира у 988 році. Він, у свою чергу, надзвичайно активно проводив християнську реформу. Десяту частину свого прибутку князь велів передавати церкві. На них і була зведена знаменита Десятинна церква у Києві. Ця традиція збереглася усіма київськими князями.
Володимир надав церквам нові земельні наділи, а церкви, в свою чергу, розвивали освіту населення. Також Володимир почав карбувати першу руську монету – златник із знаменитим тризубом.
Тож, діти, дайте, будь ласка, відповіді на запитання із вашого зошита. Ким княгиня Ольга доводилася Володимирові? Дійсно, вона була йому бабусею. А яку віру прийняв князь Володимир? Так, правильно, він також прийняв, як і його бабуся, християнство. Якщо ви втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а далі будемо поглиблювати наші знання про князювання Володимира Святославовича. Прочитаємо довідку пошепки разом із диктором.
На заваді відносинам Русі з іншими європейськими державами, зокрема з Візантією, було язичництво. Здавна племена слов'ян поклонялися різним богам. Через це сусідні християнські правителі ставилися до східних слов'ян та їхнього князя як до варварів. Імовірно, це спонукало Володимира охрестити Русь. За літописом, князь охрестився з іменем Василій, з грецької імператор, а також узяв шлюб з візантійською принцесою Анною. Повернувшись до Києва, Володимир Святославович улаштував хрещення для мешканців столиці. Пізніше охрестили населення інших земель Русі. Так, у 988 році було запроваджено християнство як державну релігію Русі. Згодом народ прозвав Володимира Хрестителем та Великим.
Тож, діти, які цікавинки ви дізналися із цієї довідки? Дійсно, слід обов'язково запам'ятати, що у 988 році було запроваджено християнство як державну релігію Русі. Ви можете на сторіночці 13 на екрані у лівому куточку зверху побачити, як виглядала композиція в музеї становлення української нації. Зараз цей музей знаходиться у місті Києві. Ця композиція присвячена хрещенню киян у річці Почайна 988 року. Тож, якщо ви будете незабаром у Києві, можна завітати до цього музею та подивитися на ось такі композиції. І ви вже будете знати і зможете самостійно розказати, що було у цей рік, у 988. Ви можете розказати, що було запроваджено християнство як державну релігію Русі, і що все це зробив Володимир Святославович, якого згодом ще прозвали Хрестителем та Великим.
Давайте з вами розглянемо схему наслідки хрещення Русі. Сторіночка 38 буде нам у нагоді. Тож, наслідки хрещення Русі. Перше – це було зміцнення влади київського князя. Далі – визнання Русі серед християнських держав, об'єднання народу всередині держави, віра в єдиного Бога для всього народу. Ну, звичайно, розвиток культури, початки іконопису, писемності, будівництва та храмів. Культура тут матеріальні й духовні цінності, створені людством протягом його історії, а іконопис – це мистецтво малювання ікон. Тому саме такі наслідки були після хрещення всієї Русі. Скажіть, будь ласка, хрещення пішло на користь чи навпаки? Дійсно, що на користь. Це дуже гарні були наслідки, тому що влада зміцнювалася серед всіх християнських держав, об'єднували всі народи держави, тому що почалася віра в єдиного Бога і почалась дуже активно розвиватися різноманітна культура, іконопис, писемність і будівництво різних храмів. Полічіть, будь ласка, київських правителів, які прийняли християнство до 988 року. Відповідь напишіть цифрою на сторіночці 13. Дійсно, діти, там слід написати цифру 3. Чому саме 3? Хто може пояснити? Так, діти, це був Аскольд, Ольга та Володимир Великий. То ми написали цифру 3. А попереду нас чекає нейробіка від нашої Аї для майбутніх інтелектуалів. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Швидко та старанно рахуємо і записуємо відповіді у свої зошити. Перший.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь.
Перевіряємо. Відповідь 8 мільйонів 5500. 8 мільйонів 5500. Наступний другий раунд. Будьте уважними. Записали відповідь. Відповідь 8 мільйонів 6400. І останній третій раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи тварин, що живуть тільки на суходолі.
Записали відповідь. Сподіваюся, що ніхто не збився, але давайте перевіримо. Відповідь повинна бути 17 тварин, що живуть на суходолі.
Так, молодці. Якщо втомилися, то зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а ми переходимо до завдання під номером 10. Слід переглянути відеофрагмент з мелодією Моцарта та пояснити, чим зумовлений рослинний тваринний світ гір та рівнин. Тож, давайте насолоджуватися.
Тож, діти, вам слід буде попрацювати разом зі своїми рідними і перевірити, чи добре ви знаєте рослини і тварини, що поширені в горах та на рівнинах. Слід розгадати кросворд від робота-помічника Бубу на сторінках 14 та 15. На сторіночці 14 знаходиться малюночки, вам треба пригадати, що саме зображено на малюнках. І тут є відповідні числа. За допомогою сторіночки 15 слід все записати. Після того, як ви виконаєте завдання на сторіночці 15, заповните всі порожні клітиночки, то фотографуйте та надсилайте на платформі для перевірки. Мені дуже цікаво подивитися, чи дійсно ви так гарно знаєте рослинний та тваринний світ гір та рівнин.